В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. В сьогоднішній воскресний день, дорогі брати і сестри, чергову неділю по П'ятидесятниці ви чули у євангельському уривку, який присвячений цьому воскресному дню, так звану відому притчу про самарянина, коли один з законників підійшов до Христа і, говорить євангеліст, спокушаючи його, почав задавати йому запитання: як же спастись, як унаслідувати життя вічне? І Господь, зрозуміло, а в чому була спокуса, в чому ж законник спокушав Христа? В тому, що законник дуже добре знав Священне Писання, будучи іудеєм, і фарисеї, і книжники, це було їхньою метою життя. Вони жили і постійно вивчали закон. От, і їхнє серце часто ставало таким закоренілим, черствим, тому що трималися лише букви цього закону, а не його духу. І дуже часто не виконували самі те, що добре знали і що вивчали, і в чому навчали інших. І от якраз він спокушав Христа в тому, що, можливо, би Христос сказав щось таке, що протирічило би закону, те, що він і так добре знав. Для того, щоб якось спровокувати ситуацію, для того, щоб чомусь його звинуватити. І Господь, як серцевідець і той, хто знає думки і наміри людей, мудро відповідає йому і говорить, що спастися можна так, як написано в законі. І хочучи, бажаючи проявити свої знання, і законник відповідає, що написано в законі, що возлюби Господа Бога твого всім серцем твоїм, усією душею твоєю, усім розумом твоїм, всією силою твоєю, і ближнього твого, як сам себе. Тобто він розуміє, навіть перед цим, як задавав питання, він розуміє, як же унаслідувати життя вічне і що для цього потрібно робити. Тим не менше, підходить до Христа з такими не дуже добрими намірами, як пише євангеліст Лука, спокушаючи його, якби провокуючи його перед цим натовпом, перед людьми, які стояли. І далі він, намагаючись виправдатися уже перед людьми, і він продовжує запитання до Христа і говорить: «А хто мій ближній? Хто мій ближній і хто мене оточує?» І зрозуміло, що сама зручна відповідь для нас усіх – це той, хто близький до нас, хто є в нашій родині, хто є з нашим сім'янином. І часто навіть в апостольських посланнях можна почути: той, хто нам по вірі близький. Якщо я віруючий християнин, то я в першу чергу буду допомагати віруючому такому ж християнину, як я. І Господь в питанні на це, а хто мій ближній, відповідає цьому законнику притчею, що йшла одна людина з Єрусалима до Ієрихона, а так історично склалося, що хто йшов з цього міста в цьому напрямку до древнього міста Ієрихон. Ієрихон, він до цих пір місто є таке на території сучасного Ізраїля. Взагалі вченими вважається, що воно одне з самих древніх міст нашої планети. Йому близько 10 тисяч років, так говорять археологи. І так ось цей небезпечний шлях, по якому йшли люди, часто на людей нападали розбійники. І от на одну людину напали розбійники, залишили його Помирати попри дорогу, пограбували його, і йшов цією дорогою священник. Священник проігнорував цю людину. Священник, той, який був служителем в тодішній вітхозавітній церкві. І пішов собі далі. Йшов далі левіт. Священники походили з роду Ааронового, а левіти з коліна Левітова, тобто ті, які були служителями при храмі, які допомагали священникам в служінні. І він також проігнорував цього хворого. І далі йшов наступним, як говорять, самарянин. Христос говорить цю притчу, йшов самарянин. Ми не будемо вдаватися в всі подробиці, в деталі, які були на той час відносини у самарян і іудеїв, хоч вони і походять, і якби мають одне коріння, і вважаються одним народом, але в них була різна віра і різний храм. Самаряни собі зробили свою релігію, і на іншій горі, горі Гаризим, побудували собі інший храм. І, як говорить євангеліст, між ними часто була ворожнеча, і самаряни з іудеями не спілкувалися. Про це також сказано в Євангелії. Тому відносини, зрозуміло, були дуже напружені. І оцей самарянин, людина іншої віри, скоріше всього, змилувалась над іудеєм, і говориться над іудеєм по національності, і, як говориться в Євангелії, взяли його, обмив його рани маслом, <clears throat> одів його і довіз його до гостиниці, залишив кошти, залишив 2 динарія, і навіть сказав, що якщо не вистачить цих коштів, я по дорозі назад доплачу більше. Ну і Господь завершує цю притчу такими словами. Законник, зрозуміло, почувши відповідь, і Господь завершує притчу, що так і будеш, так і таким чином потрібно поступати з нашим ближнім, таким чином потрібно спасатися. А чому навчає нас ця притча? Про те, що в першу чергу вона взагалі внесе в собі таку моральну цінність. Про те, що в першу чергу не ми повинні думати, хто наш ближній, а ми повинні думати, як же нам стати ближнім для когось. Зрозуміло, що в нашому випадку це найлегше зробити з нашими знайомими, з нашими родичами і з нашими однодумцями, з нашими одновірцями. Сьогодні також, до речі, читався <clears throat> дуже цікавий апостольський уривок апостола Павла до Галатам. Здавалося, де апостол Павел жив, будучи юдеєм, де живуть галати, в Європі, де жили. От християнство так швидко розповсюдилось, що вже апостоли при своєму житті писали і тим багатьом народам, які жили у Європі, подальше від тієї святої землі, звідки і пішло християнство. Мова йшла, ви чули в апостолі, він це часто уривок можна почути, про обрізання і необрізання. Апостол Павел, якщо сказати в загальному, він пише, що немає вже значення, хто обрізаний, хто не обрізаний, тому що всі вже є новим створінням в Ісусі Христі, тобто який воскрес, який оновив собою плоть, і тепер вже обрізуватися не обов'язково. А тоді постійно точилися дискусії від тих іудеїв, які були обрізаними і прийняли християнство, і від тих інших вірян, християн, які прийняли християнство, але не були до цього іудеями. Ну і зрозуміло, відповідно, вони не приймали обрізування, вони не жили по закону Моїсеєві. І от ті іудеї перші заставляли цих християн нових не з іудеїв, щоб вони також обрізувалися. І апостол Павел пише, що таким чином, заставляючи їх це робити, вони намагалися виправдати себе, що ви буцімто зробіть хоча б обрізання, що вони самі не жили по закону новому Христа і хотіли, щоб ті хоча б обрізувались, таким чином показати, що вони хоча б обрядово такі самі, як вони. І от всюди, що в законника, що в фарисеїв, що в сьогодні апостольському читанні просліджується така думка самовиправдання людини. І коли людина в тому числі прикривається постійно обрядовістю, якраз книжники і фарисеї впали в цю обрядовість. І апостол Павел, здається, при чому тут обрізання? Сьогодні ми не обрізуємось. Сьогодні обрізуються ті іудеї, які ще сповідують, живуть в Ізраїлі, десь в інших куточках світу. І при чому тут ми? Тому що обрізання – це свого роду вже обрядовість того часу. А хіба в нас немає обрядовості на сьогоднішній сучасний день? Звичайно, що є. Звичайно, що є. Його можна зустріти і в багатьох куточках нашої країни, і по планеті, коли все зовнішнє стає для нас в першу чергу. Ну, наприклад, там, ви знаєте, як люди йдуть часто в храм покропити, освятити, або є такі люди, які навіть йдуть виключно в ті дні, де тільки щось освячується, де тільки щось кропиться, і забувають про те, що внутрішнє, як пише апостол Павел, що вже плоть, вона оновлена. І не обов'язково вам обрізуватися, не обов'язково вам обрядове ставити в першу чергу. Він не засуджує тих людей. Він говорить, і обрізані, і не обрізані, ви вже всі маєте нову плоть. Він не засуджуємо ми так само тих людей, які і інколи заходять в храм, які інколи, ну хоча б інколи згадують, що були колись хрещені, і прикликають священика, але ми говоримо, що потрібно і внутрішнє в першу чергу поєднувати, а вже за внутрішнім підтягується зовнішня форма за тим, що в нас складається всередині. От до чого нас постійно прикликає церква. Зрозуміло, що з цієї притчі дуже легко осудити, як кажуть, і духовенство, тому що ті люди, які мали би в першу чергу виконувати цей закон, які мали би проявити милосердя, вони його не проявили. Тобто священники служили при храмі, і коли людина відкриває Біблію, яка прочитає, от не знаючи ні Євангелія, не читаючи Старий Завіт, і прочитає просто цю притчу, які висновки вона зробить? Вона зробить трошки помилкові висновки, вона скаже: дивіться, а в цій притчі Христа сказано, що священники, які служили в храмі, не проявили милосердя, а людина іншої віри проявила. Чи є так часто в нашому сучасному житті? Звичайно, є.
Звичайно, є, що ми з вами всі люди і можемо поступити не по-євангельськи, можемо проявити і священники, і єпископи, там, скажімо, зайву емоцію чи поступити неправильно, але це точно не є виправданням для нас, щоб відходити від віри чи відходити від церкви, не дай Бог, чи якимось чином роптати на Бога. Тому що Священне Писання люди часто розуміють, вириваючи фрази з контексту. І прочитавши цю притчу, зробивши висновки, людина може далі не читати Писання і зрозуміти тільки те, що от Христос хотів донести, значить, церква не потрібна. Пам'ятаєте, є такі слова, що не називайте нікого отцем, окрім тільки Отця вашого Небесного. І люди беруть одну цю фразу і часто все життя з нею носяться і говорять: «Ну, ми не будемо священника називати отцем», хоча не розуміють її тлумачення. А в сьогоднішній апостольський уривок, до речі, послань до Галатам, воно йде таке обширне послання, і теж в ньому такому багато морального повчання. І там, здається, чи 9-й, чи 10-й вірш у 6 главі. Апостол Павел пише, що творіть постійно добро, поки ви живі, а найпаче, тобто в першу чергу тим, хто є вашим побратимом по вірі. І здавалося, що тут повне протиріччя тій притчі, яку сказав Христос. Тому що Христос виголосив, що і люди далекі від нас, і незнайомі можуть більше нам допомогти, чим близькі. А апостол Павел говорить: а ви творіть добро, але в першу чергу тим, хто близький до вас по вірі. Тут протиріччя ніякого немає. Просто читаючи Новий Завіт і Старий, повністю Священне Писання, його потрібно розуміти в комплексі і ніколи не виривати ці уривки з контексту. Тільки людина, яка бачить повну картину перед собою, усвідомлюючи, може зрозуміти всю суть і суть в тому числі цього життя. А прочитавши десь щось в інтернеті, чи десь щось вирвавши з Писання, чи десь щось почувши неправильно, і навіть якщо ви замітите, люди часто такими фразами, вирваними з контексту, з Євангелія, з Нового Завіту, вони ними прикриваються, що тут сказано те-то, те-то, значить, от не можна, а в сучасній церкві не виконується і так далі. І йдуть собі таким списочком. І так життя їхнє проходить, і вони оцими фразами короткими виправдовуються. Я думаю, ви часто з цим зустрічалися. І суть, звичайно, цієї притчі Ісуса Христа про доброго самарянина також і в тому, що в людських відносинах, в наших з вами відносинах в буденному житті прихована в тому числі і милість Божа до нас, і, як кажуть, успіх до нашого спасіння. Господь показує, що в нашому відношенні до нашого ближнього можна здобути спасіння і можна такими вчинками, як цей самарянин, покрити багато наших гріхів, які у нас з вами. Нехай нам в цьому допоможе Господь. Амінь.